Ну що, друзі, нове, нове тренування, нове відео на YouTube. Сьогодні приготував для вас таке е, невелике, буде мало розмов, більше роботи. Е, тренування на двадцять хвилин в цілому займає. Все, що для цього потрібно, це от, е, невеличка кількість гир і гантель. У нас буде HIIT тренування. Знову ж таки, повторюся, тривалість двадцять хвилин. Це буде монотонна, безперервна робота. Е, перше, що ми будемо робити, це махи, так звані свінги із гирею. Е, друге, це в нас будуть махи із гирею плюс присідання. Третє, будуть махи із гирею, але вже гиря буде на п'ятдесят відсотків легша від цієї. Тобто в мене ще двадцять чотири кілограма, там буде дванадцять кілограмів. Це буде мах однією рукою з виносом ноги назад. І останнє, четверте, це буде трастери із двома гантелями, це будуть присідання. Це буде двадцять хвилин непреривної тяжкої роботи. Признаюсь вам чесно, я вже раз спробував. Було дуже тяжко, це буде друга моя спроба, але дуже кайфанув. Ми виконуємо п'ятнадцять секунд роботи, сорок п'ять секунд відпочинку. Але відпочинок у нас буде активний. Відпочинок ми будемо робити раунд бій з тінню з гирками, раунд бій з тінню без гирок. Тобто ви п'ятнадцять секунд працюєте, сорок п'ять секунд відпочиваєте, але відпочинок активний.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Guess who's back, back, back again, again. Shady's back, back. Tell a friend, friend.
Так, друзі, тут у вас може бути люба активна робота. Я буду виконувати спочатку махи. Вірніше, не махи, а удари вверх, удари вперед. Максимальна наша задача — максимально загрузити плечі. Махи в сторони можна робити. сорок п'ять секунд працюємо.
Want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating, when I'm rocking the table while he's operating. You waited this long, don't stop debating, 'cause I'm back.
Коротше, щоб ви розуміли, нога травмована, нормально не може ходити, але відео для вас знімаємо. Для тих, хто в темі, бокс поки пропускаємо, тому що, я ж кажу, права нога, важко передвигатися.
Jump back, jiggle your hips and wiggle a bit and get ready, 'cause this is about to get heavy. I just settled on my lawsuits. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need A little controversy, cause I feel so empty without me.
Так, друзі, ми тут працюємо п'ять таких раундів. Тобто на кожен вид, на кожну нову вправу у нас виходить п'ять хвилин. чотири вправи, двадцять хвилин HIIT. І ви будете прям реально задоволені цим тренуванням. Так, далі у нас махи з присіданнями.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going now, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell.
Коротше, друзі, оператор каже, що в мене великий кендюх. Можете написати, великий чи невеликий. Тут навіть м'язи пресу десь намальовуються. Але задача поки що скинуть три кілограми. Тому я буду, думаю, форма буде взагалі песня. Так. Уже починає накривати потихеньку.
No stop signs, speed limits. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. They say that, pay my dues. Playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land. I'm on the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell.
Так, друзі, капелька водички, поїхали далі. Далі у нас трастери, дванадцять кілограмів в руку, п'ятнадцять секунд працюємо, сорок п'ять секунд відпочинок активний. Поїхали. До речі, плюс-мінус стає ситуація зрозуміла з турніром. Якщо все буде добре, наступний буде в травні, одинадцятого травня. Але я там не боксую. Будемо готуватись аж на наступний. Я думаю, це буде десь кінець літа, початок осені. Так що десь там зустрінемося в ринзі. Але перед цим ще в мене є дещо цікаве, так що слідкуйте. Обіцяю, вам буде цікаво. Можливо, буде багато крові, багато <laughs> розбитих рук, носів. Хоп, поїхали. Так що, друзі, от таке HIIT тренування двадцять хвилин. Рекомендую обов'язково повторити. Напишете, як ваші відчуття. А ми погнали готуватись далі. Всім мир, до наступних зустрічей.